У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте листопада в ставі села Горішній Івачів Зборівського району двоє чоловіків ловили рибу. За попередньою інформацією рятувальників, човен перевернувся. Тіло одного з чоловіків знайшли в суботу, п'ятнадцятого листопада, іншого ще шукають.
Було повідомлено нашого інспектора про те, що на водойму вийшли порушники і на світло фари вилами колоти рибу, на що він відреагував, під'їхав на місце і вже не бачив ні світла фар, ні, ні човна, нічого такого не замітив. Можливо, якби він скоріше встиг, може, це їх би врятувало. Ну, про даних людей, ну, в принципі, вже не можна говорити погане, оскільки загинули. Але цікавим є те, що вони все життя ніби займалися таким браконьєрським виловом риби, як не сітки, то на фару.
Один був на поверхні води, тримався за перевернуту лодку, його доставили до берега. А другого вже сьогодні другий день. Вчора шукали рятувальники Тернопільської рятувально-водолазної станції, Бережанської. Сьогодні водолазний спеціаліст наш виїхав з тернопільськими ем ен есниками. Допомагають лодками, шукаємо. Поки візуально, тому що там хвиля така, неможливо вийти ні водолазу, нічого. І практично ніхто не знає, де, в якому місці.
Місцевими жителями було знайдено труп одного із рибалок. Після цього було повідомлення, поступило повідомлення в оперативно-рятувальну службу. Підрозділом оперативно-рятувальної служби були організовані пошуки другого рибалки. На сьогоднішній день задіяно більше тридцяти осіб особового складу пожежно-рятувальних підрозділів оперативно-рятувальної служби, а також сім плавзасобів. Площа пошуку становить більше п'ятисот гектарів.
Ще один випадок трапився в Лановецькому районі. В річці Жердь знайшли тіло шістдесятисемирічної жінки. Рятувальників шокує кількість потопельників. Якщо за ціле літо на водоймах області потонуло сорок чотири людини, то восени вже втопилось тринадцять. П'ятеро в вересні, п'ятеро у жовтні і троє в листопаді.
Незрозуміла ситуація, так ще не було ні одного року, щоб в осінній період так гинули люди. І ми хотіли б наголосити і звернутися до людей, що особливо до рибалок, тому що сьогодні масово ставлять сіті, браконьєрять і маємо такі нещасні випадки. А на носі зима, що буде тоді, коли появиться перша книга, крига, і наші рибалки завжди екстремали вискакують на кригу, і що може бути до кінця року. Так що ми застерігаємо і просимо, щоб люди берегли своє життя, берегли здоров'я і не приносили трагедії в свої сім'ї.